З Аватар World. Предупреждаю, якщо хочете другу частину, давайте доб'ємо на цьому відео 20 лайків. Ну що, погнали. Так, Арнольдик, пошли. Пограємось з Аріелочкою, да? Ой, який у вас тут бардак. А коли мама прийде? Ну, вже мало, думаю, вже пройшло десь 3 години. Я думаю, що мали б вже прийти за 20 хвилин. Ага, ну добре. Так, давайте ідіть трішки пограйтесь десь тут. Я лише тут, отут, допустим, на коврику. Я вам дам іграшки якісь, ну, не ці вже, тому що вони грязні. Так, тут у вас нема іграшок. Допустим, ось такі от игрушки. Держіть і грайтесь. Держи, Аріелочка, барабан, допустим. Потім мені його даш, я помию його так. Ці игрушки були на землі, так що потрібно їх всіх помити. Вони вже грязні. Так, кладемо помити їх. Сюди всі покладемо. І потім я їх помию тут так. Ну все, в принципі, я витер, можете вже йти туди. Ура! Так, і ракету вашу держіть. Так, оці от игрушки були на цьому чистому коврику, а ці от игрушки, вони там вже дуже довго стояли, так що потрібно їх всі помити. Так. Робота, який тут у них є, чи хто це взагалі, не розумію. Якийсь космонавт. Так, і машинку. Ну все. Прикольна така машинка, я б сам погрався. Ну ні, все, ладно. Виключаємо. Так, Аріелочка, Арнольд. Хочете игрушки ці? Ні, я не хочу тепер. Я теж ні. Не хочете тепер. Ну ладно, не буду з вас заставляти. Так, дивіться. Побудьте тут чуть-чуть самі. Ага, побудемо. Ага, побудемо. Добре, я на пару хвилин відійду, потім зразу до вас вернусь, добре? Угу, добре, добре. Фух, так, надіюсь, вони нічого не начудять. Так, а мені потрібно поприбрати всіх-всіх кімнатах. Так, що тут? Так, вроде би тут чисто дівчинки. Аліни, лише оці от її ноутбуки я более сюди покладу. До їхнього приїзду я запалю свічки, щоб красиво пахло. От це потрібно буде постирати. Так, ой. Так, що тут на телефони? Телефони сюди покладу. Корзинку.
Перекладу, мені кажеться, от сюди от более. Кудись так, добре. Квіточку посуну сюди, щоб не заважало, коли там одяг буде. Так, книжки вона тут не склала. Так. Оці от її рюкзаки, в неї тут дуже багато пустих от тих от тумбочок якихось. Так. Я їй туди покладу рюкзачки її красиві. Такі в неї модні рюкзаки, звісно. Ой, це не поміщається. Ну, покладу, значить, наверх. В принципі, не біда, якщо воно буде просто наверху. Так. Оце от в шкаф їй покладу. Капець, в неї бардак в шкафі. Ладно, тут потім також поприбираю. Не знаю, чи именно сьогодні. Я запитаю, чи їм потрібно взагалі в цих шкафчиках прибирати. Так. Ой, книжки впали. Так, ну, сюди якось покладемо. Так, бутилочки вроде бы нормально. Так. Ой, чого вона не кладеться? Красиво, ну ладно. Так, книжки ще тут, от так от покладу. Оцю от книжку нормально сюди, цю сюди. Блокнотик знову сюди. Так от красиво покладу. Пенал от сюди от. Так, ладно. Що тут в неї? Ой, боже, що тут таке? Красиві в неї такі помади тут є. Сім'я така багата в них, як я бачу. Так, а це от сюди покладу. Добре, що воно туди поміщається. Так, все, йду помию цю юбку. Вона якась грязна, якісь п'ятна там. Боже, в них стиральної машинки немає. Потрібно буде купити і, допустим, і сюди покласти. Зроблю їм подарунок такий. За те, що я в них можу ночувати, спати і так далі. Що я взагалі тут вже жити можу. Так, добре. Не знаю, чи ці п'ятна відтруться, ну, надіюсь, що да. Так. І кладу в тумбочку сушильної. Дуже добре, що в них є така тумбочка. Ну, сюди, звісно, це кладеться от сюди, от наверх. Ну, можна і всерединку покласти. Ні, ну прикольний такий шкафчик. От туди от наверх воно б мало класти, і воно буде сушитись. Ну, я сюди покладу. Воно там все сушиться красиво.
Так, ну, все вже, мені кажется, так, тут чисто. Так, лише не ця комната дитяча. Надіюсь, тут прибрано. В шкафі. Ну, в шкафі вроде бы чисто достаточно. Игрушки розкласти. Тут якась книжечка. Игрушка, игрушка. Боже, в неї так багато іграшок якихось. Просто куди не піду, в яку сторону, всюди іграшки просто. І піжамка, вона вроде бы ще чиста. 2 дні вроде бы вона її не поносила, так що нормально. Так, ботиночки сюди. Так. Ну все, вроде бы тут чисто. Ой, що тут так мусорник прям впереді? Куди мені його покласти, щоб він красиво стояв десь? Тут? Та ні. Ой, це потрібно буде вниз понести. І це. Так, що в спальні? В спальні чисто, лише тут бачу одяг якийсь. Його сюди покладу. Ой, макарони, що тут вони роблять? Так, ну ладно, все швидко віднесу це все вниз. І так. Ой, я вже забув, що я цей пилосос включив. Він такий громкий. Хай пилососить. Так, тут ще потрібно буде це все поприбирати. На кухні ще потрібно буде порядок зробити. Тут такий безпорядок. Так, куди мені це понести? Так. Оцей от самокат, він сюди не поміститься. Ні, не поміститься, ну ладно. Я навіть не знаю, куди їм покласти цей самокат. Включу цю підсвічку. Ну, допустим, цю сидушку посуну. О, і там можна покласти. Да, там от буде він, в принципі. Хай буде там. Так. І собакам ще потрібно буде, і котам тут, ось, допустимо, лоток потрібно буде, це ладно. Так. А де цей один такий корм в них тут був? Ой, очки десь потеряв, де вони? Все, з ними я більш красиво виглядаю. Так, де в ці от були корм якийсь цей? Ой, случайно впало. О, тут от. Все, лоток їм заповню.
Так. Готово. І отак от. Це трішки посуну. Ну, знову впало. Так, ну ладно, готово. Так. Капець тут бардак. Вони вже скоро прийдуть, а в мене тут такий бардак. Ще потім уволять. Це ще хуже буде. Не хватало, щоб мене ще і уволили. О, прикольно. Ну так от можна зробити, да, мусорник. Ну ні, мені кажеться, хазяїни не будуть раді такому. Так що не буду там нічого трогати. Так, що ця тумбочка не відкривається? Ой, трішки заклинуло в неї. Отак от все відкриється. Тепер. Так, це сюди, мило якесь. І це також сюди. Так, і мило тут є. І в них тут такий пол, який пилосос не зможе і помити, і висушити. Так що прийдеться ось цим от милом мити. І потім пилосос по ньому пройдеться. Отак от. Ну, лише це от потрібно, то вже не потрібно. Коврик також потрібно. Так, ну все. А ні, ще тут звірято. Капець, що в них повсюди такий пол? Ну, а там вже не потрібно, але тут потрібно акуратно не задіти ось ці сторони. А, я чуть-чуть задів! Ну ладно, мені кажется, якщо я чуть-чуть задів, нічого не станеться. Так, ну все. Готово. Так, оцей пакетик кудись сюди покладу. Так, це потрібно все поприбирати. Мию і зразу в це буду класти, напевно. Так, далі. Так, також помила. Ще що тут оці от. Ой. Так, мию. Так, і їх вже прибрав. Ой, тут ще тарілка одна.
Так, і стаканчики якісь. Тут у них ще є капець, у них тут так багато всього розового, мого ненавидимого кольору. Просто я його ненавиджу. Чому вони зробили все сіре? Ну ладно. Так. Покрашу їм хоча б якийсь сірий колір це. О, ну, друге діло. Ну, мені кажется, це так красивіше виглядає. Чи з цим, чи з цим. О, з цим. Він такий красивий. Залишу його, хоч він і не сірий, ну красивий. Так, ну тут ще це от потрібно покласти. Вроді би красиво. Ой, риба тут робить щось, не знаю що. Риба, покладись, чому ти не кладешся? Все, поклалась, хух. Ну все, можна вже йти до дітей просто так. Квіти якісь тут віднесу. Так. Ну все, віднесу оці от дві квітки. Боже, цей пилосос до сих пор на цьому місці пилососить. Чи він вже вернувся, комнату пропилососив просто на тому місці? Ну ладно. Так, мені от кажеться, що іменно ця квіточка сюди підійде, прям просто вписується сюди. Або сюди вона вписувалась. Попробуй тут. Ну, мені кажеться, тут вона буде більш замітна якась. Так. Дівчинці малій я в комнату не хочу класти, вона за ним точно не буде доглядати. А тут можна покласти, в принципі. Та ні, тут вже не буде. А в ванні і то мало місця. Так. Ну що, ви тут граєтесь?
Ага, ми граємось, будете з нами бавитися.
Ну, добре, побавлюсь зараз. Але в мене тепер інша робота.
Угу, добре.
Так, ну ладно, покладу цій дівчинці Аліні тут. Боже, я що її дівчинкою називаю? Ну ладно. Так. Ну все, все, йду з вами гратись. Ну що, будемо гратись трактором?
Ні, я хочу машинку.
Машинку? Яку? Таку от синю?
Да.
Ну, дивіться. Ну що, машинка їде, їде.
Да, їде машинка, їде машинка. Ву. Я теж хочу машинку. Ні, хочу кораблик такий, чи що це таке? Це такий літачок? Юпі! Він мене буде злітати. Юпі, самольотик лети.
Так, ну все, давай, Аліна, одомикайте двері. Угу, одомикаю, одомикаю. Як думаєте, справився він з нашими дітьми? Угу, справився стопроцентово. Майкл, ти що, заходиш? Зачекайте, я зараз, я лише тут щось на машині поправлю. А, ну ладно, ми тебе тут почекаємо. Угу. Так, ну розбувайтесь, Майкл вже зараз має прийти. Так, ну все. Що там з машиною? Так колеса, напевно, десь дирка сталася. А, ну ладно, підеш потім накачаєш. Угу. Так, ну давайте вже сумки всі кладімо і розбуваємось. Угу. Я так устала, я б тепер просто пішла і розвалилась на ліжку.
Ага, я тоже.
Ой, ну це колечко таке красиве. Так, я його зняла, тому що воно мене трішечки натерло після того, як я в машині сиділа. Тому що хтось мені на колінах сидів.
Мам, ну я не винувата, що мені було страшно.
Ой, ну, Аліса така, не привикати нам. Їй завжди страшно. І спати, і все їй страшно. Ну, мені страшно просто. Так, ну все, ладно. І ці от сюди. Так. Ну все, мам, значить, я не знаю, я беру, допустим, сумочку свою, а ти давай свою. Окей, я свою беру. О, так, зачекайте, я ключики лише покладу, я їх запакувала опять в сумку і це. Так. І все так. Ну, можемо йти. Пошли. А пакетик потім заберу цей. Продолжение следует.